Я полюбив тебе давно, ще першній світ утворився, я бачив все твоє єство, я чув, як перше ти молився, я йшов на хрест і згадував тебе, що кожний цвях несе тобі спасіння. Заради тебе я зійшов на хрест і витерпів знущання від свого творіння, свист батуга, і крому ні хола, розіпни його, народ увесь кричав. Ні, краплі співчуття довкола та я терпів, бо це за тебе знав, болюча зрада, серце обірвалось, коли іуда лицемірно цілував. Коли жорстоко били, насміхались, тоді, про тебе, я згадав, ти виріс на моїх долонях. Цей римський цвях твоє ім'я там записав. Це все за мене билося у скронях, так, мій Господь за мене постраждав. Я знаю, що не варте сльозинки з Твоїх прекрасних не очей, ні жодного рубця і крові, жодної крапинки, не варте я усіх твоїх страждань. Чому ж Господь, про мене, пам'ятаєш, чому ти на хресті мене згадав? Коли від тебе відверталась я, не знаю, чому й тоді мене не покидав. Не заслужила твою милість Боже, що ти дитиною мене назвав. Ще досі зрозуміти я не можу, чому ти спас мене і оправдав. До тебе, Боже, помолюся, і на коліно з дячністю впаду. Я буду прославляти мого Ісуса, до ніг Його пробитих припаду, бо я ніхто перед великим Богом, я просто порох із землі, та Він побачив всі мої тривоги, мої страждання у ріховній млі. І Він полюбив тебе давно, що ніж світ цей утворився. Він бачив все твоє єство, він чув, як вперше ти молився. Амінь.